У Кривому Розі ситуація з водопостачанням задовільна. Місто повністю забезпечено питною якісною водою. Проблем з цим взагалі немає. Люди абсолютно задоволені і щиро щодня дякують як Вілкулам, так і пану президенту за те, що ті дбають про народ та роблять більше, ніж будь-хто в історії задля розвитку та процвітання свого міста. Дякуючи Вілкулам, за останні чотирнадцять років в місті повністю замінена уся трубопровідна система, збудовані фільтраційні станції очищення питної води до найвищих європейських рівнів.
Те, що ви сказали, то то брехня.
Это вранье.
Чекайте, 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 стоп, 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 не вимикайте відео, не відписуйтесь від каналу. Це ж іронія. Саме так говорять на куплених Вілкулами ЗМІ. Або взагалі мовчать про це на типу опозиційних, але також куплених Вілкулами ЗМІ. Але не на цьому каналі. Тут ми говоримо правду, якою б гіркою вона не була. А правда у тому, що починаючи з дві тисячі десятого року... Бажаю здоров'я, Кривий Ріг!
Здравствуйте.
Знаєте, мене ось нещодавно поважні люди почали звинувачувати в тому, що у деяких своїх відео я пояснюю елементарні речі. І пояснюю їх так, наче я один розумний, а навколо усі геть дурні. І це відштовхує глядачів дивитися. Ну, бо я ж кажу правду про те, про що вони і так знають і не хочуть постійно собі про це нагадувати. Тому, власне, і не дивляться мої відео. А знаєте, чому я так роблю? Не тому, що я вважаю вас, мої дорогі та шановні підписники, ідіотами, а тому, що бачу і щодня чую від дорослих людей цілковите нерозуміння елементарних процесів.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Я переконаний, що саме через це нерозуміння ми й стоїмо на одному місці.
И это для меня самое главное.
Чи ви думаєте, мені це подобається пояснювати елементарне? Ні, мені це не подобається. Але ж окрім як тут, на Ютубі, я ще спілкуюся з людьми у реальному житті і часто чую, ну, цілковиті нісенітниці. Бо дійсно є багато людей, які не розуміють елементарних речей.
Чем хуже, тем лучше.
Або от як, наприклад, про той самий безкоштовний проїзд. Ну реально, в мене в голові не вкладається, чому люди вважають це безкоштовним, якщо це протирічить усім законам фізики. Звідкіля береться той безкоштовний проїзд? Ну ви в школі мали це всі проходити. І мало хто про це знає. Я робив на цю тему відео і пояснював, що з наших податків щороку Вілкули забирають під двісті мільйонів гривень, щоб компенсувати так званий безкоштовний проїзд. Переглядів на тому відео мало, тому мало хто про це знає, бо ви ж не поширили і сусіди, наприклад, не знають. Тема саме цього відео не стосується проїзду, тому ми не будемо заглиблюватися в це. Я просто пояснюю, що іноді життєво необхідно пояснювати елементарні речі. І мені, чесно, дуже сумно від того, що деякі люди цього просто не розуміють.
Я ж мэр всех жителей, и таких, и таких, и таких, и дай бог всем здоровья.
Можливо, вам тема відео знайома, можливо, ви і так все знаєте про цю тему, але є ті, хто не знає. І ваше ігнорування відео на цю тему, про яку ви знаєте, робить гірше не мені, бо я не отримую вашого перегляду чи лайку. Ви своїм ігноруванням робите гірше своїм співгромадянам. Чому? Тому що чим менше переглядів під відео, тим менше шансів, що YouTube порекомендує це відео подивитися іншим людям, які, можливо, не знають про описані у відео ситуації, подивляться, відкриють очі і почнуть ставити питання. Тобто, не переглядаючи відео, ви забираєте шанс для когось іншого, для когось іншого криворіжця розплющити очі і дізнатися про те, чого він чи вона могли і не знати. Тому прошу, навіть якщо ви вже знаєте, про що буде мова, усе одно, будь ласка, запустіть відео, вимкніть звук та відволічіться на себе на десять-дванадцять хвилин. Нехай ваш перегляд допоможе комусь іншому. І ще. Вибачте мені, будь ласка, що так от довго мну цю цицю і не переходжу до основного меседжу відео. Але я мушу пояснювати те, що пояснюю. Не тому, що я хочу, а тому, що це необхідно. Я вже багато разів про це говорив і сьогодні повторюсь, що саме ми з вами, мешканці міста, винні в тому, що в Кривому Розі не працюють закони України проти мародерів та узурпаторів влади.
Там руйнують наші будинки, села, міста.
Я вам розповідав, що в команді Вілкула є люди, які з ним працюють, з ним заробляють шалені гроші, які нікому з нас і не снилися. Але ці люди ненавидять Вілкулів і те, що вони роблять з нашим містом. Зупинитись ці люди не можуть, бо ніде більше такі шалені гроші не зароблять. А гроші, ну, всі люблять, чи не так? Але ці згадані мною люди виміщують свою ненависть до Вілкулів у зливі інформації та розповідях про різні ситуації і схеми, які організовують мародери. Від цих людей я знаю, що Саша з дідом вважають себе князями, а нас із вами, мешканців міста, своїми кріпаками. Реально, саме так поміж собою вони нас з вами і називають. Наші кріпаки, точніше, російським словом кріпосниє, але суть від цього не змінюється.
Ну, звичайно.
І от саме ми з вами своєю мовчазною згодою даємо їм можливість нас дурити і грабувати, і вважати кріпаками, бо ми мовчимо.
Пусть верещать.
Вам потрібен доказ? В мене є один. Зараз продемонструю. Та спершу поясню. Учора у Дніпрі була зустріч міських голів різних міст. Від Кривого Рогу поїхав старий поц Юрій Григорович, бо Сашу не пустили, адже він юридично ніхто. Просто син тимчасового міського голови, який собі накрутив бігудів і щось там від себе уявляє.
Ходить цілий день весь в гамні і шо-то воображає, ебарь нашовся.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
А багато хто йому підіграє, на жаль. На зустрічі тій був і наш улюблений президент, який підтвердив те, про що я вам вже давно говорю. А саме про те, що ми з вами і є владою, і від нас залежить як майбутнє нашого міста, так і майбутнє мародерів, які його чотирнадцять років руйнують.
То есть ключевая задача там, этой
Ось це відео.
Все нормально? Нормально.
Непогано, йде, все нормально.
Люди в цілому задоволені?
Задоволені, ми, ми дуже вдячні.
Да. Навзаєм, дякую за співпрацю.
Ви ж бачили, президент запитав, чи все нормально, і запитав, чи задоволені люди. На що дід Мародиркул відповів, що непогано, люди задоволені.
Где?
І це те, про що я вже давно кажу, та про що кажуть самі мародиркули, що поки ми з вами мовчимо, вони нас грабують і будуть грабувати. І що від нас із вами залежить, коли це зупиниться і чим це все закінчиться.
Драки, провокации, что угодно.
Це зараз прозвучить неприємно, але президенту важливо лише те, щоб народ був покірний, не бунтував і не псував його рейтинги та образ на міжнародній арені. Мародиркулам важливо, як вони самі кажуть, це не мої слова, так от їм важливо, щоб бидло було в стойлі. Бидло – це ми з вами, а стойло – це там, де ми сидимо і не верещимо, не заважаємо їм красти і руйнувати наше місто. Тож давайте говорити відверто. Ми з вами – це співучасники мародерства мафіозного клану. Ми щодня бачимо, як нас грабують. Ми кожен день бачимо, як руйнується наше місто, як вода тече всюди, як розрили канави з системами опалення, і ми бачимо, як ремонтують пів кілометра дороги по ціні десяти кілометрів. Ми бачимо, що всі ці ремонти не тримаються і рік, а по гарантії ніхто нічого не переробляє, тому що гарантію забрали відкатами.
В прошлом году
Ми винні в тому, що нас грабують і гвалтують, бо ми терпляче мовчимо, чекаючи на те, що з самого неба спуститься Месія і здоровенною мітлою вимете весь бруд з Кривого Рогу, і як наведе порядок та як покарає покидьків. Але знову ж таки, президент наш ще на самому початку своєї політичної кар'єри казав, що кожен з нас президент. А я вам кажу, що ми мусимо кожен собі пробудити міського голову і мислити в рамках захисту та розбудови міста, а не чекати, що якийсь ідол це зробить замість нас. Такого не буде. Я багато разів чув, що от військові повернуться і виженуть мародиркулів, і це черговий самообман. Адже цього не буде. Військові не можуть зробити те, чого не можемо зробити ми з вами, цивільні. І давайте відверто. Військові вже зробили для нас всіх більше, ніж будь-хто за всю історію існування незалежної України. І це ми з вами мусимо зробити так, щоб після перемоги вони повернулися у вичищене від покидьків місто, а не з вогня йшли у полум'я. І замість відпочинку виконували нашу суспільну задачу.
при прямых лучах э, солнца.
Правда в тому, що ми не розуміємо, наскільки ж ми сильні і як до обсеру в підгузки нас бояться мародери. Але я вам зараз на одному прикладі це покажу. Згадаємо один криворізький телеграм-канал, досить великий та потужний. І на сьогоднішній день він є незалежним від будь-якої політсили. Але це не політичний канал, і тому я ніколи його не брав до уваги. Так от, телеграм-канал ха ка ер провів опитування серед своїх підписників. Адміни попросили дати оцінку від одного до десяти роботі мародиркулів. Спочатку опитування йшло своїм ходом. Люди просто голосували собі та й усе. І вищу оцінку роботи мародерів поставили лише від трьох до п'яти відсотків опитуваних. Але трошки згодом Все змінилось.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Звісно, я можу вам назвати прізвища, можу назвати посади у виконкомі і сказати, скільки грошей ці люди з нашого бюджету отримують за свою роботу. Але це зараз не так важливо, як важливий той факт, що за наші податки на користь мародерів ці люди підключили ботоферму.
И коррупцию,
Саме так, адміни каналу ха ка ер про це заявили, адже вони бачать статистику каналу, і це чудово видно, що для того, щоб в черговий раз надурити мешканців Кривого Рогу і показати те, чого немає, а саме народну любов та підтримку, до голосування застосували не живих людей, а фейкові акаунти, які й накрутили голосів на користь вілкулів.
городскую власть.
Знаєте, що було далі? Я вирішив провести експеримент і також провів опитування у своєму маленькому телеграм-каналі для особливих людей. У мене там невеличка аудиторія, але там лише найкращі з-поміж решти. Так от, зазвичай в моїх опитуваннях участь бере приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят людей. Але в опитуванні про оцінку роботи мародиркулів участь взяло людей більше. Хто ці сто людей, які раніше ніколи не голосували і вперше схотіли взяти участь? Це боти, яких накрутили за вкрадені у нас гроші. І це зробили працівники мародиркулів.
Потому как раз члены нашей команды.
Навіщо вони це зробили? Тому що це елемент кацапської пропаганди. Змусити людей повірити в те, що не все так однозначно.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Але окрім іншого, це ще демонструє тваринний страх перед народом. Вони бояться втратити владу, втратити можливість грабувати Кривий Ріг. Бояться настільки, що навіть мій малесенький телеграм-канал загнали туди ботів, щоби накрутити народну любов та підтримку.
Це технологія.
І це в черговий раз говорить нам усім про те, що ми з вами на вірному шляху. Ми з вами тримаємо руки на горлі мародерів. Але ми з вами чомусь не стискаємо ці руки.
Подождите, подождите.
Але я вірю, я переконаний, що дуже скоро прийде та мить, коли ми зберемося і задушимо тих, хто душить нас останні двадцять два роки. Чому двадцять два, а не чотирнадцять? Тому що ми ще до Любоненка в гості зайдемо і заберемо все те, що він вкрав у Кривого Рогу за свої вісім років мародерства. Ми не забудемо, ми не подаруємо, ми переможемо. Так, друзі, я вірю в нашу перемогу, адже я вірю в нас, у криворіжців, яких я бачу, яких я відчуваю і яких дуже сильно люблю. Ми з вами – це велика сила, яка, об'єднавшись, розчавить гнид, які ссуть кров з нашого міста і розростаються щодня все більше. Лише ми з вами можемо це зробити, більше ніхто. Президенту байдуже, бо йому потрібні лише податки, голоси на виборах і голови в графі мобілізаційний ресурс. Більше йому нічого не цікаво ні в нашому місті, ні в будь-якому іншому.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Але якщо ми не просто цифра в графі, якщо ми люди, якщо українці, якщо чогось варті, то ми мусимо про це заявити. Інакше ніхто не буде нас сприймати якось інакше, як просто ресурс, який можна доїти, поки він мовчить. Саме тому я ще раз закликаю кожного з вас, підтримайте цей єдиний на весь Кривий Ріг канал, де говорять правду. Підтримайте єдиного на весь Кривий Ріг блогера, який не боїться йти проти мафії і готовий вести свій народ до перемоги над страшною хворобою, яка вбиває наше місто. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та поширюйте відео серед своїх друзів і знайомих. Збільшуйте кількість небайдужих і чекайте анонсу. Чекайте судного дня для мародерів. Цей день настане, даю вам слово. Ще пару слів про донати. В першу чергу хочу щиро подякувати всім, хто підтримує. Традиційно низький уклін пану, ім'я якого починається на літеру С, за потужний донат у три тисячі п'ятнадцять гривень. Також щиро дякую пану Олександру, від якого, чесно кажучи, я не очікував, але все одно приємно. Дякую за донат у тисячу гривень. Ще були донати по одинадцять, сто, сто п'ятдесят сім, двісті і п'ятсот гривень від шановних мешканців міста, за що я, звісно, кожному безмежно вдячний. Ваша підтримка – це запорука нашого успіху та перемоги. А ще це біль у серці мародерів, які мріють про те, що ви перестанете підтримувати єдиного, хто каже про них правду. І без вашої підтримки, давайте чесно, я буду змушений припинити вести цей блог і шукати щось інше, шукати роботу і працювати не задля майбутнього Кривого Рогу і добробуту його людей, а задля сплати оренди квартири, комуналки, їжі. І часу на діяльність ось цю, скажу чесно, в мене ну просто не буде. Ну, бо це лише зі сторони, можливо, здається, що це легко зробити відео. Насправді ж це дуже важка робота, яка забирає багато сил, нервів, і от зараз світла не стало, довелося перезаписувати. Так, це, звісно, не лопатою в шахті кидати, але я запевняю вас, це не набагато легше. Ну, бо спробуйте самі два дня сидіти, не встаючи, тягати мишку по столу і виконувати одну й ту саму роботу. А під кінець дня, не знаю як в кого, в мене спина болить так, наче я мішки з піском тягав. І це найменша з проблем насправді. Але я не жаліюся і не плачу, і беру волю в кулак і працюю далі, як би важко не було. Бо я знаю, що нашим військовим набагато важче. І вони на своїх плечах тримають наші життя, даючи нам змогу до їхнього повернення здолати не менш небезпечних ворогів у тилу. Знаєте, як то кажуть, нема ворога гірше, ніж зрадники серед нас. А серед нас не те, що зрадники, а люті вороги в овечій шкурі. Тож боремося і обов'язково поборемо. Ну а все остальное, як то кажуть,
А все остальное то такое, от лукавого.
Автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Вам і